Скорпіони, вітаю! Сьогодні ми з вами дивимось ваш таропрогноз на літо двадцять двадцять чотири, яким воно буде, в яких енергіях воно пройде і що вам буде корисно дізнатись. Також хочу вам нагадати, що дані таропрогнози є загальними, вони можуть з кимось відіграватись, з кимось відіграватись не в повній мірі, а з кимось взагалі не відіграватися, адже все це дуже індивідуально. Також нагадую, що це відео буде цікавим до перегляду для тих, в кого в їх гороскопу Сонце в знаці Скорпіон, місяць в знаці Скорпіон і асцендент в знаці Скорпіон. Отож, Скорпіони, поїхали! Яким буде це літо двадцять двадцять чотири для вас? Ага, це буде літо партнерства, а літо обміну енергіями, ідеями, помислами, емоціями, почуттями, думками. Це літо налагодження зв'язків, налагодження контактів. Це літо примирення, примирення з кимось, примирення з самим собою, ваших оцих двоїх полюсних історій. Незважаючи на те, що Скорпіон – це не знак подвійний, це все ж таки історія про дуже глибоке, щось про дуже потужне. І Скорпіона вони можуть відіграватись зовсім по різних полюсах, зовсім по плюсу або по мінусу. І Скорпіони – це така цікава, потужна історія. І от вам саме цей час подружитись з самим собою, прийняти всі свої тіньові сторони. Ну і, звісно, налагодити цей зв'язок з собою, з світом та з іншими. Угу. Також це літо – це період прийняття складних, але важливих рішень. Це період дороги, дороги кудись, це період закриття непотрібних вам дверей або того, що вже віджило своє. Це час закриття ось цих дверей в ваші образи, сумніви, болі, больові точки, травми. Це час переродитись, що робить Скорпіон на протязі всього свого життя, і рухатись вперед, залишити той берег, який є для вас неулюбленим, незручним, який з вас виймає забагато ресурсу, забагато сил, забагато того натхнення, тієї мотивації до життя. Королева Пентаклів. І от знаєте, ось після цього всього налагодження зв'язків, відкидання чогось старого, вихід в такого стану комфорту, в такого стану ресурсності. А Скорпіон – це дуже ресурсний знак, дуже.
Скорпіонам варто навчитись працювати зі своєю енергією і варто навчитись працювати зі своєю енергією протягом цього літа, направляти в її правильне русло, не дозволяти цій енергії, яку ви мали віддати, яка мала бути в корисному екологічному руслі, руйнувати вас, руйнувати ваше оточення і руйнувати ваше життя. І вийти, я ж кажу, в цей стан комфорту, ресурсу, коли ви, у вас все по поличкам, коли у вас все організовано, ну або майже все, коли ви в стані ресурсу, стабільності, такому, знаєте, комфортному для вас стані, коли ви вміло використовуєте всі можливості, всі зв'язки, всі контакти, коли ви закриваєте свої потреби, коли ви проявляєте свій потенціал, ви проявляєтесь як особистість, як професіонал, залежить від тої сфери, де вам це потрібно. Коли ви вміло оперуєте часом, ресурсами, можливостю, собою, клас. Коли ви проявляєтесь у всій своїй красі, всі ваші навики, всі таланти, воно все проявлене і реалізоване. От, е, мабуть, місія цього літа – реалізовувати цей накопичений потенціал, використовувати цей накопичений досвід і реалізовувати, реалізовувати, реалізовуватись, реалізовуватись і ще раз реалізовуватись. Ну так! І брати від світу усі нові можливості, запалити цей внутрішній вогонь, казати так будь-яким починанням, ідеям, ловити це натхнення, ловити це натхнення в чомусь, в процесі, в комусь, ловити його в собі, культивувати, йти за своїми бажаннями, мріями, цілями, мріяти масштабно, ловити цю натхнення і цю нову іскру. І не те, що йти, бігти, летіти і вміти балансувати. Знову ж таки. З двійки починали кубків, з двійкою пентаклів закінчуємо. Вміти ось правильно всім жестикулювати, все впорядковувати, все організовувати в вашому житті, правильно використовувати свій час, ресурси, сили, знайомства, з усього знайти користь, ось так балансувати між відпочинком та роботою, між хобі та професійною реалізацією, між проявленням і своїм якимось саморозвитком. Клас. Ну, ось така у вас, знаєте, цікава задачка на літо. Взагалі у вас цікава задачка на життя, тому що Скорпіон – це знак, який має постійно згорати, наче той фенікс, і повставати з попелу, розвиватись, трансформуватись, робити якісь класні шалені результати, робити надзусилля над собою, йти туди, куди не йшов ніхто. Дев'ятка мечів каже нам прокинутись від цього жахливого сну, від цього nightmare. Каже вам е, пробудити в собі цей вогонь, прокинутись нарешті, залишити свої сумніви, негативні думки, установки, що найважливіше, позаду, відкинути ці страхи, а навпаки, бачите, як е, ось тут дев'ять пар очей спостерігає за цією панянкою, а вона боїться, вона закриває очі. Так вам потрібно цього літа поглянути своїм страхам в очі і відкинути їх, зрозуміти, що вони не визначають вас, а навп... вони вас стримують, а навіщо вам стримуватись? От навіщо вам стримуватись? Ви ж така класна, потужна, ресурсна людина, навіщо вам стримуватись? Не навіщо, тому що ви дослідник, стільки всього цікавого, стільки всього цікавого впродовж цього літа може з вами відбутись, стільки всього цікавого ви можете побачити, стільки всього цікавого може вас доторкнутися, стільки всього неординарного, стільки можливостей для реалізації, для розвитку, для особистісного розвитку, стільки думок, стільки інсайтів може вас отак, знаєте, фоново ловити, іначе Всесвіт може з вами говорити, а вам варто лише це почути і побачити, зловити це і використати на свою користь. Ну, наприклад, як моє сьогоднішнє відео «Четвірка мечів». Тому вам варто видихнути від цього всього, видихнути від всього, що вас стримувало, що у вас відбирало енергію, відпочити, накопичити цей ресурс, накопичити цей ментальний ресурс, відкинути всі ці негативні думки, всі ці не ваші думки, всі ці установки, які не ваші, які вам хтось як зернятко посіяв і вклав. Зрозуміти їх, ідентифікувати, не накручувати себе, поринути в такий самоаналіз і в, знову ж таки, знову цей розвиток, знову це дослідження себе світу. Ну, насправді можна навіть через оцю духовну якусь частину. Обов'язково спробуйте цього літа якісь практики, якісь практики, щоб прожити, допрожити, випустити якийсь біль, щоб допрожити, випрожити цей якийсь страх, відпустити його. Він вас, знову ж таки, старший аркан, місяць підсвідомістю. Вам попрацюйте зі своєю підсвідомістю впродовж цього літа. Дістаньте те все, дістаньте це все за допомогою різних методів. Це, я ж кажу, можуть бути медитації, йога, особливо буде класною кундаліні йога. Дуже класні в мене є майстри, які можуть вас познайомити в цей світ. Сходіть до психолога, коуча, або просто послухайте психолога, почитайте якусь таку психологічну книжку.
Ну, те, що допоможе вам працювати з вашим мисленням і пропрацювання установок, болей і всього, що вас тяготить, і всьому, що вас стримує і заважає. Я ж кажу, різноманітні психологічні практики, там, наприклад, практика, коли ти зустрічаєшся з людиною, яка причинила тобі біль або установки. Ну, неформально е, зустрічаєшся, поправте мене, будь ласка, хто знає про цю практику, коли ти в порожній кімнаті візуалізуєш себе і те, що ти не можеш йому проговорити, ти проговорюєш ніби з ним уявним. Творчість, знову ж таки, медитації, мантри, езотерика. Спробуйте себе пізнати через цей метод і попрацювати своїм саме свідомим, особливо з підсвідомим. Навіть карта колоди на дні вам радить спробувати щось нове. Знову, знову двійка. Двійка жезлів, у нас вже було двійка кубків, двійка пентаклів і двійка жезлів. Двійки – це завжди про вибір, про ось цей баланс. Збалансуйте ось, що свідоме і несвідоме. Попрацюйте з цим. А особливо це потрібно працювати з скорпіоном, знаєте, задачка Ікс на все життя. Скорпіони, я бажаю вам усвідомлення, я бажаю вам цікавих відкриттів та досліджень, я бажаю вам поринути в пізнання, самопізнання, пізнання цього світу просто з головою, і щоб воно у вас привело до потрібних вам інсайтів. Будь ласка, поділіться зі мною в коментарях, якщо цей розклад вам резонував, якщо він був вам корисним. Буду вдячна вам за будь-який лайк, коментар та проявлену активність. До зустрічі в наступних відео.